У Житомирі в Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з двадцятивосьмирічними військовослужбовцями Олександром Кривизюком та Олександром Шалаєвим. Чоловіки були друзями, разом навчались у кооперативному коледжі, займались спортом, працювали у сфері бізнесу. З перших днів повномасштабної війни волонтерили, а з червня дві тисячі двадцять третього року пліч-опліч стали на захист країни. Олександр Кривизюк загинув при виконанні бойового завдання шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. У нього залишилися мати, батько і сестра.
Позитивний хлопчина, дуже славний такий. Нема просто слів висказати оцю всю біль, скільки ці рашисти нам принесли гора. Сьогодні вирішили прийти і провести його в останній путь за те, що він боровся за нас, віддав своє життя.
Наш сусід дуже добрий хлопець, здоровий, сміливий. Дуже шкода, що так все сталося. Це просто велика втрата. Дуже шкода, що війна забирає таких людей.
Однокласниця загиблого військового Вікторія Василюк згадує шкільні роки і каже, досі не може повірити втраті.
Це мій любий однокласник. У мене десь у бабусі залишилось фото, де ми прийшли в перший клас, ми сиділи за однією партою. Він був дуже життєрадісним, дуже хорошим хлопцем. Ну, лише, лише дуже добрі у мене спогади про нього. І мені, ну, мені досі не віриться, мені дуже гірко. Я дуже сподіваюся, що там десь йому готовлено дуже гарне місце, і я йому безмежно вдячна за те, що я зараз тут стою. І він справжній герой, це мій герой, мій однокласник.
Олександр Шалаєв, друг та побратим Олександра Кривизюка, загинув внаслідок Д Т П, яка сталася поблизу села Тетерівка п'ятого вересня. У Шалаєва залишилась дружина та син. Завжди веселий та любив життя. Так говорить про загиблого подруга сім'ї Шалаєвих Наталія Кушнір.
Дуже добре знаю сім'ю Саші Шалаєва і Сашу. Знала, ну, особисто, і немає слів, щоб виразити, ну, всю трагічність ситуації. Всі люди, які сьогодні прийшли віддати останню шану, ну, знають його як енергійного, сильного духом, ну, справжнього громадянина, сім'янина, сина і товариша.
Шалаєв був дуже хороший тренер, як людина, і Кривізюк теж був дуже хорошою людиною. Вони товаришували весь час, разом були. І вони разом були в коледжі, разом працювали і разом пішли воювати.
І так склалося, що обох вже немає.
Крім спорту, Кривизюк та Шалаєв були ще й творчими особистостями, розповідає представниця відділу підтримки захисників і захисниць Ольга Колоша.
Сашко Кривизюк і Сашко Шалаєв були не тільки друзями, не тільки побратимами, вони ще складали чудові, гарні пісні про сво-, про нашу Україну, про побратимів своїх, патріотичні пісні.
Ми з вами чекаємо дня, коли вже скінчиться ця клята війна. Скільки ще терпіти нам втрати, тут до останнього будем стояти.
Двох
Житомирський ліцей номер двадцять шість отримав шість мільйонів триста тринадцять тисяч гривень від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні на ремонт. Ірина Янчук, директорка ліцею, говорить, що другого березня дві тисячі двадцять другого року вибуховою хвилею був пошкоджений дах і вікна навчального закладу.
У мене по проекту роботи будуть проводитися повна заміна даху з водовідведенням і заміна вікон на металопластикові, там, де ще залишилися дерев'яні. Це сто чотирнадцять вікон. Звичайно, було передбачено набагато більше робіт, але в зв'язку з тим, що тендер проводився, оголошувався ще в квітні місяці, ну не нами, звичайно, організацією ПРООН, і з того часу зросли і вартість робіт, і вартість будівельних матеріалів, тому прийшлося вносити зміни до проєктно-кошторисних документацій, до проєкту і зменшувати об'єми робіт.
Загалом Житомирщина отримала сто мільйонів гривень на ремонт і модернізацію шкіл, сорок мільйонів виділили обласному центру, шістдесят – Коростеню та Малину. Олександр Муляр, менеджер проєкту, говорить, Житомирщина є першою серед одинадцяти областей, в якій реалізовується проєкт «Ремонт та модернізація шкіл у постраждалих від війни регіонах».
Житомирська область була найкраще підготовлена з нашої точки зору і певних інженерних робіт в тому числі, для того, щоб можна було тут роботу цю почати. І не тільки ми дивимося виключно на ремонт, того, те, що було пошкоджено, а ми дивимося, у нас підхід набагато ширший. Ми, по-перше, завдання дітей дійсно до школи повернути в кращі умови. Відбудова має бути кращою, аніж було раніше. Має бути підхід з точки зору врахуванням енергоефективності, питання інклюзивності, питання участі у кожних етапах і підготовчих, і, і ремонтних робіт. І це все мало бути враховано.
Наталія Осипович, директорка департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації, каже, що планується відремонтувати тридцять один навчальний заклад у дванадцяти громадах. Реалізація проєкту відбувається у двох етапах, говорить жінка.
Вже в першій хвилі визначено дев'ять об'єктів, в яких розпочато будівельно-відновлені роботи. Це чотири школи в місті Житомирі, три школи в місті Коростені та дві школи у місті Малині. Проведено попереднє технічне обстеження, обстежено повністю всі інженерно-будівельні конструкції, школи, всі приміщення, дахи, все, що було пошкоджено.
І розпочинаються будівельні роботи. Після проведення будівельних робіт будуть роботи з модернізації. Це буде завезено обладнання, меблі, які теж в рамках цього проекту передбачені. Ну, друга хвиля, двадцять дві школи попадає в другу хвилю, всього тридцять одна у нас школа в цьому проєкті задіяна. Очікуємо до кінця вересня ось проведення тендерних закупівель по роботам будівельним на двадцять два інших об'єкта. Ну і чекаємо вже продовження цього проєкту по іншим школам.
Реалізувати проєкт планують до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
сьомого вересня Корольовський районний суд Житомира вдесяте переніс слухання справи про заволодіння грошима з бюджету Вишевицької громади. Голову громади та підрядника обвинувачують у розтраті бюджетних коштів. Для підрядника потрібен перекладач, тому сторона захисту під час засідання попросила підтверджуючі документи.
Ставлю себе на це місце. Захисник прийшов без ордера. Чи допустить мене в подальшому суд для участі в справі? Безумовно, ні. Немає документа, нема про що розмовляти. Які би там гарантії не бували, навіть є в мене посвідчення, я принесу на другий день, я вважаю, що це несерйозно, це є нігілізм і правовий, і я вважаю, що подальший розгляд справи на цьому етапі неможливий і треба засідання переносити.
Коментувати свій запит захисники обвинувачених відмовилися.
Ukrainoje ir
До отримання відповідних підтверджуючих документів
iki bus gauti atitinkami patvirtinantys dokumentai
щодо освіти перекладача в Україні
apie vertėjos išsilavinimą Ukrainoje.
суд змушений
Teismas yra priverstas
оголосити перерву в судовому засіданні.
Нагадуємо, тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року прес-служба Житомирської обласної прокуратури повідомила, що голову Вишевицької громади підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Він уклав угоду із приватним товариством, яке мало б встановити модульну котельню з двома котлами.
Пану Мінгайло та іншим.
Натомість підрядник встановив лише один котел і каркас споруди. За даними експертів, вартість виконаних робіт перевищена майже на двісті вісімдесят тисяч гривень. Надія Назарук, Володимир Жебровець, Суспільне новини, Житомир.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів, що представники батьківського комітету ліцею номер двадцять п'ять брали участь в обговореннях відбудови навчального закладу з португальською проєктною організацією. Після підписання договору батьків також запрошуватимуть до участі у розробці проєкту.
Остання зустріч була представників, представник батьків була з урядом, з державною проєктною організацією Португалії. І на сьогодні ми заповнили всі необхідні документи для Португалії. Після того, як буде підписаний вже договір на проєктування, ми будемо запрошувати всіх.
Нагадаємо, що шостого вересня дві тисячі двадцять третього року у Житомирському окружному адміністративному суді після завершення підготовчого засідання у справі про демонтаж ліцею номер двадцять п'ять представник батьківського комітету Олександр Хоменко сказав, що батьки відкличуть позов до суду за умови включення їх представників до робочої групи.
Міському голові там все розписано, його можна обсудити, якщо якісь положення, ну, когось не влаштовують. Тобто там всі шляхи розписані.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Володимир Олійник проживає в селі Зарічани Станишівської громади. Чоловік розповідає, що з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року плете захисні сітки в будинку культури. Володимир каже, що чотири місяці тому він став учасником проєкту «Армія відновлення» і офіційно працевлаштований. За плетіння сіток він отримує мінімальну зарплату у розмірі шість тисяч сімсот гривень.
Отримуємо, но мы их пускаем сразу в работу, потому что, сами понимаете, сетку покупать надо, материал покупать надо. Нам за це все ніяк ніхто. Ну, що-то там собирається, но цього всього дуже мало.
Валерія Карпенко теж є учасницею проєкту «Армія відновлення». Жінка розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення збирала гуманітарну допомогу, згодом долучилася до плетіння захисних сіток. Сама закуповує тканину і витрачає на це власні гроші, тому що люди менше стали донатити.
Все, що люди отримують, які стоять на обліку в центрі зайнятості, вони віддають на сітки, на матеріали, тому що вони також коштують коштів. А чому ми закуповуємо? Це зумовлено тим, що у нас багато замовлень від військових.
Я більш там допомагаю, їжу забираю, тобто якби більш знаходжу, якщо є можливість якихось донорів.
Євген Бєльський, зарічанський староста, каже, що з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в будинку культури сплели й передали військовим вісімсот сорок компактних захисних сіток.
Наші сітки є на всіх ділянках, де наші воїни захищають кордони і йдуть активні бойові дії. Для цього в нас в старостаті є журнал обліку.
Світлана Карпович, представниця обласного центру зайнятості, розповідає, що проєкт «Армія відновлення» розрахований на залучення безробітних до суспільно-корисних робіт задля відновлення країни у військовий час. Це заготівля дров, будівництво та облаштування захисних споруд, плетіння захисних сіток.
У нас вже дев'ятсот шістнадцять осіб в цілому по області залучених до таких робіт. На сьогодні із шістдесяти шести громад, які у нас є в Житомирській області, прийняли рішення про організацію суспільно корисних робіт з відбудови нашої країни лише п'ятдесят громад. тридцять три громади уклали договори. Хотілося все ж таки, щоб роботи були організовані, і ми готові витрачати кошти фонду на організацію таких робіт.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.
Житомирський обласний центр крові потребує донорів усіх груп, оскільки заклад щоденно надає кров лікувальним закладам області, зокрема військовому шпиталю, потреба є постійною, говорить Ірина Ліщук, головна медична сестра обласного центру крові.
На жаль, за літній період, зробивши аналіз, ми бачимо, що донорів зменшилося, а потреба щодня збільшується. Тому наразі ми маємо дуже високу потребу у донорах крові.
Під час процедури донації ми поспілкувалися з Володимиром. Чоловік розповів, що здавати кров розпочав у двадцять років. На це його надихнула матір, яка також є доноркою.
Як часто в рік здаєте?
Ну, стараюсь через кожні два місяці, так, два-три місяці. Так, то от, отак.
Як себе почуваєте після донації?
Добре, ще краще, ніж до здачі. Воно поліпшує здоров'я. Ну, мені краще, намного краще.
Карина прийшла на донацію вдруге. Каже, що в такий спосіб хоче допомагати іншим людям.
Це важливо для інших, тому що, можливо, хтось потребує її. А це таке, що воно відновлюється і можна поділитись з кимось і допомогти комусь. Це як маленький спосіб допомагати іншим.
Центру крові.
За словами Ірини Ліщук, головної медичної сестри центру крові, в середньому в день приходять від двадцяти до двадцяти п'яти донорів. Сьогодні ж зранку їх було близько тридцяти.
Зазвичай приходять до нас постійні донори, тому велику увагу ми сьогодні звертаємо на донорів, які ще до нас не приходили, запрошуємо їх, щоб вони відвідали і стали донорами в нашому центрі крові. І, звісно, також і молоде покоління, це студенти сьогодні, які з першого вересня вийшли на навчання. Я думаю, що це теж буде така підтримка, щоб студенти сьогодні прийшли і теж стали донорами в закладі нашому.
Працівники центру крові щотижня виїжджають в громади області та проводять забори крові. Сьогодні такий виїзд здійснили в Народицьку громаду.
У нас є графік, його можна побачити на сайті обласного центру крові у, на сторінці Facebook. Наступний виїзд у нас буде в Овруч дванадцятого числа, тринадцятого в Ушомирську громаду. І так, упродовж місяця це до десяти виїздів ми здійснюємо.
Марія Кравчук, Олексій Черко. Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.